Шукаючи цікаві пропозиції, я вже третій раз посланий за руським кораблем. Слава Богу, маю чудовий засіб, щоб все це відмивати. Що ж, зараз відправимо дві посилки. Надіюсь, їх заберуть з першого разу. Недовго музика грала. Пройшов один день, і я йду знову на пошту, але вже е- не відправляти посилки, а забирати. Ну що, повернувся я третій раз з пошти, відправляв я ті червоні найки, і третій раз мені їх повернули. На жаль, в мене два повернення, звісно, вже не хочеться, нема такого ентузіазму працювати з цим і це перепродувати, але будемо бачити, що буде далі. Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Я вирішив заробити гроші на перепродажі Б У кросівок і отримати з цього прибуток хоча б в два рази дорожче. Ну, в ідеалі буде ікс три, ікс чотири.
А какую сумму вы рассчитывали заработать?
Не меньше двух тысяч долларов в день.
По вступі ви бачили, що не все так просто, як собі думав я. А я надіявся, що куплю по сто, продам за п'ятсот і чистий прибуток складе десь там за день максимум два чотириста гривень. Ну і звісно, так як хотілося по максимуму заробити, прийшлось економити. Доставка не нова пошта, а Укр. Ну і ще багато нюансів, проблем на мою голову. Коротше, дивіться у відео, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Також наперед скажу, якщо відеоексперимент вам сподобається, давайте набираємо три тисячі вподобайок, і я заказую оптом якийсь там мішок, де буде багато кросівок чи лот якийсь замовлю, і спробую на цьому заробити вже в декілька разів більше. Тож накидайте коментарів під відео, ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями. Все почалось з того, що кожен другий зараз летить на секонд і хоче перепродати та на цьому заробити. Ідея для відео була давно, але ніколи не маю часу залітати на ті секонди, щоб там забрати якусь нормальну річ. І взагалі в цьому потрібно ще трошки розумітись. А другий нюанс, якщо все-таки я і знайшов той час, то там потрібно, як у фільмі «Спарта», битись, штовхатись, обганяти один одного, щоб забрати якусь нормальну пару, і то не факт, що ви там її ще заберете. Тож було прийнято рішення скупити Б У кроси в плачевному стані, там подерті, подряпані, грязні, довести їх до ідеалу і поставити ціну ікс два, ікс три. В ідеалі там зробити ікс чотири хоча б на одній парі. Дивіться далі, там одна така пара була. Експеримент почався десь два-три тижні тому, і сама проблема була знайти нормальні кроси за приємним прайсом. Далі два-п'ять днів я кожного дня двадцять чотири на сім сиджу в O L X і шукаю класні кроси. Звісно, були й нормальні варіанти, але кусалась ціна, тож я торгувався. І дехто просто не відписував, але більшість слало за руським кораблем. Тож в цьому експерименті я достатньо наслухався.
Ти що, ти що, якийсь дурак чи що?
І навіть якщо мені получалося вибити нормальний для мене торг, люди хотіли відправку новою поштою, а там сто-сто п'ятдесят гривень за одну пару, що вже забирало мій заробіток, який я хотів заробити з даної пари. Тож люди відмовлялися надсилати мені, а я в свою чергу продовжував ритись на о ел ікс. Ну що ж, з часом все ж таки вийшло знайти, як на мене, непогані варіанти, тож до вашої уваги кроси Puma Cell Venom, не знаю, як правильно читається, за двісті вісімдесят гривень. Людина одразу погодилась на торг, хоча і ціна стояла чотириста п'ятдесят гривень. Я собі думаю, якщо навіть вийде продати їх за п'ятсот гривень, це вже майже ікс два, що цілком непогано. Я одразу замовив O L X доставкою Укрпошта. Наступний варіант — це червоні кроси Nike сорок четвертий розмір. Людина не хотіла відправляти O L X доставкою, так як там знімалася якась додаткова комісія, про яку я не знав, але дізнався, коли вже сам продавав ці кроси. Договорились на тому, що я йому скидаю двісті гривень, а він вже потім відправляє напряму Укрпоштою. Були якісь, звісно, сумніви, що гроші я скину і просто продавець пропаде. Але ні, продавець виявився адекватним, відправив мені ці кроси, хоча із цією посилкою в мене було найбільше проблем. Іменно в них було найбільше заказів, я відправляв, але постійно їх повертали. Дивіться далі, розкажу чому. А це кроси Adidas Superstar в червоному кольорі. Ціна там була смішна, а я ще й як жити торгувався на сімдесят п'ять гривень і потім побачите, за скільки я їх продав. Тут також трабли були з цією комісією, договорились те, що я знову ж таки надсилаю напряму гроші, а він відправляє мені Укрпоштою. Ну і остання пара — це Nike, які були в досить непоганому стані. Ціна стояла п'ятсот гривень на початку, якщо я не помиляюсь. Ну я як з гарячки пишу, що за двісті заберу, думав, що буду також посланим за кораблем, але людина пише триста двадцять, на що я кажу двісті вісімдесят, він каже триста, але одразу за хвилину каже, що і за двісті вісімдесят віддасть.
Красавчик, я вижу. Конечно, красавчик.
Тож я оформлю останню посилочку і чекаю, чекаю, чекаю і ще раз чекаю. Ну бо все це було замовлено через Укрпоштою, знаєте, там посилки йдуть набагато довше, ніж новою поштою, але в рази, в рази дешевше. А я той, хто вирішив на цьому найбільше зекономити.
Ну ти страшний спеціаліст.
Загалом всі кроси я забрав за п'ять-шість днів, навіть більше, певно, що цілий тиждень пройшов. Звісно, якісь прийшли швидше, якісь пізніше, але тиждень чекав на всі кроси і забрав за один день. Але також були з цим трабли, після тривоги прийшов на Укрпошту, там куча людей, потрібно було ще сутку чекати, щоб відстояти ті черги. Тож розворот на сто вісімдесят градусів і прийшов та забрав на наступний день. Довольний йду з тими посилочками, бо знаю, що зараз експеримент вдасться і вийде заробити баблішка. Починаю розпаковувати ті кроси. Ну і тут, друзі, мала бути вставка, де я з грязних і страшних кросів роблю ляльку. Але я, як завжди, маю дві ліві руки і випадково видалив відеоматеріал, який зараз мав би тут бути.
Ну нахер.
Далі я вам покажу суперзасіб, яким користуюсь я, відмиває будь-яку тканину, чи це шкіра, замш і будь-які кроси. Це я так забіг наперед. Ну що ж, як ви бачите, всі кроси я вже забрав і десь тут ви їх зараз бачите. Наступним кроком було, якщо чесно, моя любима справа – це довести до ідеалу ці кроси і виставити на продаж. В загальному, звісно, кроси були вбиті, але пару хвилин і вони майже ідеальні. Так як на відео, звісно, немає, де я їх відмивав, я вам покажу засіб, який ви, до речі, можете придбати за посиланням під відео. Я взяв просто вбиті свої кроси, яких я бігав у футбол на міні-полі. Ви знаєте, цю гуму відмити майже нереально, але бачимо, що буквально дві хвилини легесенько провів щіткою і кроси як нові. Я спеціально виділив це, щоб ви могли порівняти до і після, тому кому цікаво, пишіть, можете придбати даний засіб. Далі не менш важливий крок – це гарно пофотографувати і виставити на O L X. Важливо гарно сфотографувати. Далі побачите чому. Зайняло в мене це п'ять хвилин, позакидав я на O L X кожну пару, а там, до речі, прийшлось платити за кожне розміщення шістнадцять гривень. Це не враховуючи той відсоток, який потім будуть забирати з продажу.
Це реально мерзость, типи.
Все оголошення на модерації. Мені якраз треба було йти в школу, тож по дорозі вже були перші повідомлення, що хочуть забрати кроси. Навіть не уявляєте, який я був довольний і в передчутті тим, що експеримент затягнеться максимум на один-два дня. В цей же день у мене оформлюють уже дві пари кросів і головне, що без торгу.
Що ж, зараз відправимо дві посилки. Надіюсь, їх заберуть з першого разу. І не буде повернень. Ну і ще залишилось дві продати.
Тут я йду на пошту і ділюсь своїми емоціями, одразу перепрошую за звук, так як вітер був такий сильний, що мене чуть не зносило. Посилочки я відправив, повертаюсь додому, ну і думаю, скину пару гривень на свої ж кроси, які залишились в оголошеннях, щоб пошвидше їх забрали. Але, на жаль, на наступний день у мене два повернення.
Це що таке? М? А це що? Що це?
Тобто дві пари відправив і дві пари мені повернули. Коротше, вже ніякого експерименту не хотілося, бо думаю, блін, я так буду ці експерименти проводити два роки і ніякого кінця та краю тут я не побачу. Але що, наступний день?
Пройшов один день, і я йду знову на пошту, але вже е, не відправляти посилки, а забирати.
Явно тішило мене то, що продавав я через O L X доставку і не тратив гроші за ось ці повернення. І слава Богу, що замовляли мене через нову пошту і не прийшлось чекати два-три тижні тих повернень. Ну і на наступний день я бачу в O L X чергову смс, що оформили O L X доставку. Цього разу заказали Nike за п'ятсот десять гривень. Тут також було майже ікс два на кросах, так як брав я їх за двісті вісімдесят гривень. Щоб ви розуміли, я напевно на тій пошті жив. Але цього разу людина одразу забрала кроси і перших п'ятсот десять гривень зароблено.
Настрій піднімається, і в цей же день у мене знову ж таки заказ на ось ці червоні кроси сорок четвертого розміру. І людина, яка другий раз від них відмовилась, сказала, що там пробитий балон. Я взагалі цього не бачив, коротше не знав, що з цим робити. Легесенько якось там підклеїв і відправив, надії на те, що хтось та й забере. Але ні, знову ж таки повернення, я знову йду за ними, знову повертаюся і коротше вони в мене стоять.
Ну що, повернувся я третій раз з пошти, і відправляв я ті червоні найки, і третій раз мені їх повернули. Е, проблема я вже знаю в чому. В принципі, мені е, людина написала, яка перед цим забирала, що там пробитий балон. Я, на жаль, цього не знав, але ось, ось ці кроси. Прийду додому, покажу вам їх більш детальніше.
Ну що, давайте я вам покажу ті кроси, які я ніяк не можу продати. Це вже третє повернення. Зараз візьму ножниці. Як ви бачите, нова пошта вже не має куди клеїти ці наклейки, тому що повернення за повернення. Але в загальному кроси просто пушка. Ну, дивіться. Давайте я вам так покажу ось. Ну тут не з байка, я низ не відмивав, але ось вам кроси. Ну, просто, не знаю, я би сам у них ходив, але, блін, на одному з кросів, то не цей, давайте я вам покажу. Тут, тут балон цілий, а на цьому, на цьому бачите, що балон ось пробитий. Я, може, все-таки попробую якось це заклеїти. І десь там за пару тижнів, можливо, їх ще спихну. Ще раз показую. Уже більше ніж три чи чотири дні я торгую цим секонд-хендом і знову ж таки отримую чергове замовлення на червоні суперстари. Людина торгувалась так, як я, чуть одразу не на п'ятдесят відсотків, але зійшлися на чотириста гривень.
Зо мною базар не підходить. двісті п'ятдесят, значить двісті п'ятдесят. Може, вообще зараз буде по чотириста.
Я думаю, навіть якщо їх заберуть, то профіт складе триста дев'яносто гривень, а це на секундочку ікс три, ікс чотири. І для чого тоді лізти в ту крипту, я запитую сам себе, як можна заробляти на секонді. Що ж, біжу знову ж таки на пошту і чекаю повідомлення, що не повернені, а, а люди просто взяли і забрали і без ніяких претензій. І слава Богу, приходить смс, що кроси успішно продані, і плюс триста дев'яносто гривень до мого банку. І далі майже пауза цілий тиждень, після того отримую замовлення на білі кроси Puma. Щоб ви розуміли, перші фото, які я зробив, таке відчуття було, що ці кроси не білі, а чорні. Тож вирішив додати фільтр, і вже після цього вони були більш-менш схожі на себе. І одразу після того, як я змінив фото, забрали на наступний день. Вони стояли у мене найдовше, ніхто за них не писав, але, слава Богу, тут забрали. Тож черговий похід на пошту відправляю і чекаю. Купили мене їх за чотириста гривень. На скрінах зараз ви бачите, що вже у всіх була забрана комісія о ел ікс, а білі кроси Puma забирають, тож ще плюс чотириста гривень до банку. Ну і залишились одні червоні Nike, які я ніяк не можу продати, так як там дефект з пробитим балоном.
Ну що, йду відправляти чергові кроси.
Це ці Nike, які мені три рази повертали, але цього разу я вже написав, що там, типу, пробитий балон, і надіюсь, що людина забере. Продав по собівартості, тільки попав на комісію від о ел ікс. І так, посилку відправив. На жаль, відео вже майже готове, тож в коментарях напишу, чи людина забрала дані кроси, чи ні.
Ну і нарешті підсумки, тож давайте порахуємо, скільки мені вийшло заробити з цього бізнес в дужках експерименту. Білі кроси Puma двісті вісімдесят гривень плюс доставка двадцять гривень дорівнює триста гривень. Червоні Nike сорок четвертий розмір двісті двадцять п'ять гривень з доставкою. Далі червоні Суперстари дев'яносто гривень, це також вже з доставкою. Ну і послідні це Nike за двісті дев'яносто п'ять гривень включно з доставкою. Там з доставкою Укрпошти я, звісно, міг помилитись, так як чеки не зберіг, але я думаю, ви мені цих п'ять гривень пробачите. Це були витрати, тепер скільки вийшло заробити. Nike сірі я продав за чотириста дев'яносто п'ять гривень, це вже з комісією буду казати. Суперстар за триста вісімдесят шість гривень і білі Пуми також за триста вісімдесят шість гривень. Залишились кончені Nike, які я ніяк не можу продати. Якщо до монтажу мені все-таки вийде їх спихнути по собівартості і вийти ноль, це буде ідеально. А зараз фіксуємо те, що вийшло продати на тисячу двісті шістдесят сім гривень. Таким чином, вже вийшло вийти в плюс на триста п'ятдесят сім гривень. І якщо б ті кроси я ретельно оглянув, не забрав їх на пошті, то мінус цих двісті гривень і маємо п'ятсот гривень прибутку, що цілком непогано. Але все-таки надія, що десь ті кроси заберуть під відновлення по собівартості і також хтось на цьому ще заробить. А я хочу вам нагадати, якщо відеоексперимент вам сподобався, давайте набираємо тисячу вподобайок і я одразу купляю якийсь мішок чи лот кросів, там їх буде багато, пробую продати та заробити на цьому набагато більше. Як тільки набираємо три тисячі вподобайок, одразу берусь за даний експеримент і не буду з цим затягувати. Ось такий получився експеримент. Звісно, якщо відео вам зайде, буду робити більш цікавіше. Давайте максимум репостів, коментів, вподобайок, якщо вам е, зайшло. Також, хто зацікавився даним способом чистки вашого взуття, заказуйте, він універсальний для всіх тканин. Ну і, друзі, по стандарту, чий комент набере найбільше вподобайок, отримує пару доларів від мене. А також дякую вам, хто додивився це відео до кінця. Ви найкращі і до наступного відео.